Після обіду ми пішли гуляти по території санаторію. Територія дуже велика і гарна, хочу вам все показати.
Пошли, там где-то прудики, всякое такое должно быть. Там вот домик, давай сразу сюда.
Очіток. Ялівець пахне так. М-м-м, все пахне. Як пахне хвоєю. Горизонтальний ялівець. А це що таке? О, бересклет. А це барбаріс, що ли, сохне трошки. Ой, яка класна ялинка декоративна.
Вот, сфоткаешь меня тут?
Клен гарний. Тут дуже незвичайні рослини понасаджені багато.
Мама, сфоткаешь меня тут?
Конечно, сфоткаю. Дуже красиво тут в арки.
Вот так, там стой.
Зараз.
Чуть-чуть.
М-м, гарнющі троянди. Не дуже багато, бо, мабуть, на сезон. Але плететься щось по цим арочкам. Ви тільки послухайте, засуха. Хрустить трава. Капець. Літо, засуха. Ай, який самшит гарний. Вже стригтися проситься. Альтаночка така.
Там пруд. Ура!
А, да, там же ж прудики красиві, як вони називаються, лілії водяниці.
Пошли. Пошли, это...
Так, ти ще тут ноги сверни собі чи шею. А ну, сфотографіруй тепер ти мене.
Да я на всех вот.
З кирпичиків. Яка стежечка прикольна. Я думаю, що це звичайні кирпичики. А може і ні. Може і помиляюся.
Кто это нырнул?
Як гарно. Віка, сфотографіруй мене в вербі тут. Дивися, яка красота.
Нырнул. Кто-то нырнул. Все, все.
Да, жабка, значить.
А.
Жаба, жаба. Я не испугалась. Дивіться, ну. Вон еще одна жаба сидит.
Ого, велика, звісно, тут буде плюх такий від неї. Така хальося зяба.
Я люблю. А тут можно купаться?
Он будуть розквітати бутончики квітів.
Ага.
І тут бутончик пустився. Жалко, що ми не застали, поки щоб розпущена була лілія. Такий звук приємний, спокійний.
Вот это имба.
Боже, яке надзвичайне дерево. Ой, я не знаю, чи є там табличка, як воно називається. Такі м'які-м'які голочки ніби. Як воно називається? Щось в голові крутиться, не можу згадати. Боже, гарне яке. Чуть не впала.
Мама, тут можно купить, купить что-то и есть.
М-м-м, це така рослинка, як у мене оце росте, що ли? Бускового кольору. Бозі. Ні, це якась, по-моєму, друга. Краса, бджілки вовсю літають, джмелики. І тут така сама.
Робота, робота кипить. А ми байдикуємо. Дочь, що там? Що то? Боже, який гарний ялівець, один гарніший іншого. Такі відтінки шикарні. Ще одна альтаночка, тут столик навіть стоїть. А того разу, коли ми відпочивали, нам давали отам кімнатку в будиночках. В одній кімнатці ми жили.
Что это? А, я думала, это... А, да. Что это такое? Это яблоки такие?
Це, це дика груша, по-моєму, але воно таке кругленьке, що більше на яблуко схоже.
Вау, прикольно.
Отут різні всякі рослинки незвичайні. Так, з якоїсь сторони туди заходить.
Вау.
Вон теж якісь яблучка висять на кущиках. Бозі, ти подивись на цю ялинку, яка вона гарна.
Прикольно.
Капець, гарнюнечка, така міні-ялиночка. Ну тут дуже гарно, тут треба так от здалеку засняти, тому що тут взагалі офігенськи. Так, оце я не знаю, як називається. Це бересклет. Ялівець чи не ялівець, не знаю, що це таке. Схоже на ялівець, але воно стрижене таке.
Вот это одно только было сложно сделать. Тут надо было же, наверное, какую-то яму рыть вот это.
Ну да, спеціально вони робили. Це горизонтальний, мабуть, ялівець.
Это, наверное, только было где-то что.
Така сама он квітуча рослинка. О, тут теж щось квітне, джмелики вовсю збирають. Нектар. Джмеликів скільки. Пахне, дуже пахне тут хвоя. Клас.
Ну как головка?
Легше.
Походили легче, легче.
Угу, хвої дуже пахне. Краса. Це якісь такі кущі класні. Ще, ну таке, я кажу, туйка. Ну, може, це і не туйка.
Це якась така рослинка.
Подышала, э, а, съела кислородную пенку и подышала, э, как его?
Інгаляція солева.
Мор- Солевая ингаляция морскую соду.
О, і лавандочка тут є. Два кущики. Ммм, це якась м'ята чи меліса. Пахне капець. Ой, Боже, як пахне воно. Тут теж, кстати, лаванда, я одразу не помітила, є. І тут навіть квітне он лаванда. Це теж якісь м'ятки, меліски. Ну, це більше на м'яту похоже, така бархатна. І це, мабуть, м'ята теж. Ой, мурахи по мені бігають. Ой, така зона пахуча. Треба сидіти отут на лавочках цих і нюхить. Це я не знаю, як називається дерево таке прикольне. З такими свічечками гарними. Дуже мені подобаються такі дерева. І тут я прозювала, не показала вам ці яблучка, ви показувала вже. А оце що таке? Це барбаріс чи що це таке? А, це дуже схоже на те, що в мене в огороді росте. Що ви мені всі казали, я забула, що це таке. Дуже листя схоже, капець як схоже. Може, воно у мене? Чи кізіл, чи як ви на нього казали? От, блін, пам'ять, нічого не пам'ятаю. Скільки ягодок вообще. Краса. Багато-багато ягодок. Тут різні-різні дерева незвичайні. Одне краще іншого. І той кущ весь в яблучках. Ой, а я й не помітила, що тут таке було, вже насіння повикидало. Щось цікавеньке було, може взяти насіння? Що це було? А тут, мабуть, повиймало. Ні, щось є ще з насіння. Щось ще є. От уже, господі, хтось відпочиває, хтось насіння збирає навіть на відпочинку. Що це за кущ такий прикольний? Листя чимось на акацію схоже, ну зовсім же ж інше насіння. Тут і мигдаль степовий є, як у нас вдома на подвір'ї. Шматочок подвір'я нашого, можна сказати, росте. Таке ми знаємо. Таке ми любимо. Буквально п'ять хвилин нас не було, і оце якась піна з'явилася.
Може, щось попалося туди в систему, не знаю, мильне таке.
Система.
І сюди аж іде вже піна.
А если оно будет щелочью?
Та тут же ж живуть рибки і жабки, хоч би не померли від цього всього.
Жабы.
Не знаю, що це таке, кисюнька.
Вон сидит.
Цей кущик ще такий шикардосний. Якісь ягодки синенькі на ньому. Неначе вічно зелений. Десь я бачила вже такий кущ в когось прикольний. Назву не знаю, ну класний.
Ой, господи, я ее боюсь. Я хочу потрогать, да.
Чого ти до жаби пристала? Верби такі класні оці незвичайні.
Ну, слушай, что я говорю, я их хочу потрогать.
Зробили з доцею багато гарних фото, поки гуляли. Дівчатка такі дівчатка. І пішли на вечерю. На вечерю у нас була пюрешка з шашличком, салатик, така булочка і кефірчик. А після вечері знову пішли на басейн купатися.
А.
Восьма вечора, вже увімкнули ліхтарі. Моє жабенятко ще сидить купається. Нікого вже окрім нас немає. Вікуська, ми будемо з басейна вилазити? Темно зараз буде.
И что? Что ты там как вытащил? Может, что? Ничего.
Дельфін.
Что?
Ти дельфін?
Да. Не получилось.
Темнішає, ми ще досі тут.
Мама, это не получается.
Ура! Привет! Это как на турнике просто висеть. Я могу нырнуть даже и так висеть. Вот. Как на турнике. Подойди ближе, сними, как я ныряю.
М.
Три.
<laughs> Господи, чесно кажучи, як в фільмі жахів.
Ближе. Смотри.
жахів.
На Яне, на Сару, на Кофту. Я так не потому что
Русалочка, давай вилізай.
Я думала, уже ноготь сломал. Уже испугалась.
Очі червоні від спишки.
Чё?
І ноги одні висять.
Что?
<laughs> Віка, вилазь.
Очкаря. Я сам.
<sighs>